Минуло 3 роки, і Bloodhound Gang повернувся до України. Нового альбому гурт не привіз, та й шоу-програма багато в чому збігалася з попереднім концертом на наших теренах. Проте для шанувальників Bloodhound Gang це не головне. Хоч більшості учасників колективу вже за 40, вони, як і в 90-х, такі ж зірвиголови. Так, ми дорослішаємо. То чи переросли ми свій божевільний стиль життя? Автобусні мандрівки, щоденне розпивання алкоголю. Ти гадаєш, що переріс? Ні. А я от гадаю, що переріс. Та я не переріс захоплення повіями. Повії хочуть грошей, тож, аби оплатити їхні недешеві послуги, мені доводиться їздити в тури. За такі жарти колектив і люблять. На відміну від візиту 2010-го, цього разу артисти встигли прогулятися українською столицею. Так, ми були в музеї Великої вітчизняної війни. Ми сходили до музею, а ще оглянули Софійський собор. За 2 години до шоу Bloodhound Gang влаштували розіграш квитків у панківському стилі. Керував ними бас-гітарист гурту Джаред Хеселхоф. Учасникам конкурсу запропонували позмагатися на випередки в плаванні. Відбувалося це в маленькому басейні.
Вода шикарна, шикарна вода.
Можливо, дасте вірш?
А дехто за можливість потрапити на концерт не гидував навіть випити склянку води з того басейну.
Після цього будете якось дезінфікувати шлунок? Чи думаєте, не варто?
Ну, трошки алкоголем, можливо.
Підготовка до концерту Bloodhoundів була більш ніж похвальною. Часто зарубіжні колективи навіть не знають, до якої країни приїхали, але не ці філадельфійці. Шоу супроводжував відеоряд із жартівливими українськими висловами і фотографіями, зробленими під час прогулянок столицею. Вокаліст колективу Джиммі Поп вийшов у синьо-жовтій футболці, а ще на сцену спочатку винесли прапор США, а потім замінили його стягом України. Виконавці вживали чимало алкоголю, серед якого були й пляшки з українським пивом. Дехто з шанувальників не цурався розділити з бас-гітаристом питво, коли той розливав його зі сцени. На концерт прийшла різношерстна публіка. Це як давні фанати гурту, так і чоловіки в класичних костюмах та леді в сукнях, яких друзі затягли на вечірку. Судячи з бурхливих овацій і того, що зал був переповнений ущерть, усі залишилися задоволеними.